На Харківщині впроваджується новий проєкт для розвитку освіти. Сьогодні, 30 жовтня, було підписано меморандум про співпрацю між благодійними організаціями «Посмішка ЮА» та громадська ініціатива «Хто як не ми» за підтримки Харківської районної військової адміністрації та п'ятьох громад Харківщини. Цей меморандум стає фундаментом для створення цифрових освітніх просторів.
Дуже добра справа, запуск саме цих цифрових просторів допоможе наших дітей повернути до якогось освітнього процесу, хоча це більш позашкільна освіта, але наші діти, які вже за час повномасштабного вторгнення та в час ковіду вже дуже потребують саме такої уваги, розвитку і комунікації між собою та спілкування теплого та дружнього.
Окрім того, що діти мають доступ до навчання, до отримання освіти, так, вони ще мають змогу соціалізації. Тому, коли ми бачимо оченята цих дітей, які сяють щастям від того, що вони знаходяться в колективі. Але ж, а вже ж декілька років діти не були у школі, не були в шкільному колективі, вони майже не знають своїх педагогів, які бачать по ту сторону екрану. Тому це дуже круто, коли є така можливість. Сподіваємося, що кожна дитина зможе знайти те, що шукає саме у наших центрах. Дякуємо.
Підписання меморандуму є дуже важливим кроком для нашої діяльності, для діяльності наших партнерів. І адже це є важливим кроком для майбутніх поколінь і для розвитку наших дітей. Ми створюємо безпечне середовище для того, щоб діти змогли реалізовувати свої вміння, знання, надолужувати прогалини у навчаннях, спілкуватись з однолітками, дружити. У нас попереду дуже багато роботи, ми настроєні рішуче, тож до роботи.